Привіт, друзі! Сьогодні у нас третя частина «Стрітер стає паркером». Сьогодні буде не Глеб, він нас покинув. Ну, просто уїхав. Сьогодні буду робити я паркові трюки в шоломі, в турбоспоті, тому що погодка у нас сьогодні не дуже погана, така дождлива, зараз я вам покажу. Ну прям така, ну от. Ужас. І сьогодні я буду вивчати трюк, який мені завжди не дуже подобався, тому що я взагалі не розумів, як його робити. Тому сьогодні ми приїхали в турбоспот, щоб вивчити цей трюк. І, до речі, ось ця людина буде мене сьогодні вивчати робити kickless. Як я його сьогодні зроблю, чи зроблю я його сьогодні? Я дуже сподіваюся, що я зроблю, тому що це не прикольно, що Жорик в основному роблять ці трюки, а я не роблю. Тому беремо свій самокат. Ну, да, я не підготував парковий самокат, правда. Але я буду робити паркові трюки в парковому шоломі, в парку. Цього достатньо, щоб бути паркером? Рома. Kickless. Що таке kickless? Як його крутити? Я от дивись, моє розуміння, що таке kickless. Типа, це kickless?
В принципі, більш-менш так, але взагалі kickless, можна сказати, це heel на hip whip. Тобто heel, hip whip.
Мені треба кинути, підняти і різко повернути.
Да, тільки, по-перше, не дуже сильно піднімати, по-друге, не сильно заводити прямо за себе. Вот, супер, да.
Отак от.
Тільки дивись, в принципі, правильно, але в польоті головне напрягати руку. <laughs>
Щоб ви зрозуміли, я буквально пару разів крутанув kickless, мені ця рука болить вже.
Головне напрягати руки, міцно тримати самокат і різко повертати його більше.
Давай на поролонку, на резинку спробую зробити kickless. Тому що я стою і, типу, вроді відчуваю, що це, ну, типа, достатньо стабільно. Але... З Богом. Коротше, постаратися heel зробити повільним, але whip максимально повернути.
І трошки вперед його штовхнути більше. Да, маєш дуже сильно починаєш хіли крутити, знову ж таки.
От про що я і казав.
По-друге, маєш виштовхнути вперед, різко повернути рукою. В тебе ліва рука має з усіх сил повернути деко назад.
Випендрюється тут. Я не понимаю, у меня просто прикол в тому, що я далі просто хіли кручу. Я намагаюся зупинити, і вони далі крутяться. От я не розумію просто, в чому прикол.
Проблема починається з самого початку, бо ти починаєш його кидати отак от в сторону, прям як хіли, ідеально. Твоя задача штовхнути більше його вперед.
Наче я розумію, але типу, тіло не слухається цих задач. Коротше, прошивку треба міняти в мене. Застаріло.
Оно почему-то в повітрі, ну, типа, я стою, оно вроде крутится в повітрі, оно все, ну, все втрачається. О, ну я вроде зупинив його десь <laughs> не в тому місці. Може, блін, є якийсь лайфхак для того, щоб краще його зробити?
Головна задача просто накручувати і накручувати, поки він не буде прям від зубка відскакувати. Це, в принципі, єдине, що я можу тобі зараз сказати. Просто в тебе не напрацьований ось цей рух. Все. В якийсь момент ти просто відчуєш, як це робити, і зрозумієш, воно працює приблизно як з фліпом. А фліп ти вмієш?
Фліп це інше. Ну, фліп ти просто. Це градуси. Градуси мені більше зрозуміло, чим просто кинути деку і в какой-то момент її откинуть назад. Ну, це зрозуміліше. Походу, bri легче вивчити, чим kickless.
<laughs> Ну ти так і не зробив. <laughs>
Так, парни, ще один трюк, який я взагалі не вмію робити. Дуже класний парковий трюк. Whip на heel. От, блін, важкий, але я його тупо не розумію. Давайте я спробую його зробити. Все, парни, дякую за перегляд. До нових зустрічей. Нормально? <laughs>
А давно whip на heel парковим став, мені цікаво.
Да и nothing тоже такой классный стриту делать куда-то в дропчик. А попробуй прям. Nothing? Да ну нафиг. <laughs> Классный трюк.
Твоя задача поставити ногу ось, носочок, в край, щоб ти штовхнув, бенс і повернув назад. Все, дивись.
Ага. Бемс, блин. Это какой-то бред.
О, щось трошки ледь-ледь побачив.
Да почему два хила йдуть?
<laughs> Коли ти штовхаєш і повернути, треба трошки підняти самокат. Не прям до зубів, але трошечки. Підняв і лівою рукою вниз, вдави його назад.
Почему я не піднімаю його? Чому він не повертається? Чому він взагалі не крутиться? Що таке взагалі kickless? Ну йо-моє!
Та я знаю!
Давай, поверни назад, все. Ну, жарти жартами, насправді щось потрошки почало виходить.
Чого він далі крутиться? Ну йо-моє!
Забудьте, що я тільки що сказав.
Так, ну, вроді я починаю його зупиняти. Це прогрес. Це вже добре, <laughs> мабуть.
Угу. Якщо такими кроками піде прогрес, ти не зробиш kickless.
Давай влаштуємо невеличкий гемблінг. У мене в гаманці є 20 гривень. Якщо я за 5 спроб хоча б не повертаю його, я даю тобі 20 гривень.
Easy money, easy money. Так а чекай, а мені треба буде платити, якщо ти повернеш?
Три спроби. Ну да. Так, дві спроби.
Потрошки відчуваю тут. Це остання спроба, Олеж.
Ах. Я гаманець вдома забув.
О, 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 о.
О, о.
Щось відчув трошки. Знаєш, що він відчув? Що в нього гаманець на 20 гривень менше став. О! О!
А.
А! А! О! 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 Паркер!
Наче з'являється луч в кінці тунеля.
Все, забув вже, як робити. А ти очі закриваєш. Хороша спроба. Роби, я спать.
Давай, Олег, ластово. Тебе зараз на останню спробу все вийде.
Рома! Я зробив, прикинь.
Правда? А ну давай ще раз.
Ні. Мені вже тут болить, ось тут болить, ось тут болить, ось тут болить. Коротше, ні, давай в інший разом. Ви не повірите, але реально це зробив. Ну, коротше, друзі, ось так. Щось реально вік впливає на це, і мені. Коротше кажучи, мені паркові трюки даються дуже складно, але з іншої сторони, я до цього відосу взагалі не розумів, як крутити kickless. От ті перші кадри, я вам клянусь, я до цього ще годину намагався зрозуміти, як його крутити. Цей чувак прийшов, сказав отак, от, отак, от, отак, от, і я почав отак от во флоту крутити. Проблема в тому, що мені важко його от в повітрі застопнути і назад повернути. Але я думаю, типу, на це треба вбити просто набагато більше часу. Я думаю, я його зроблю. Але да, мені паркові трюки даються набагато гірше. Але якщо ви хочете вивчити дуже багато паркових трюків, ви любите парк, любите крутити всі ті приколи, які от ви любите крутити, то приходьте реально в Турбоспот, багато квотерів, багато фанбоксів, класні тренера.
А якщо ви хочете отримати ось такий наждачок, пишіть в коментарях речення зі словами «Я повірив».
Тому що в минулому відео наждак отримала ось ця людина. І не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та жмакати дзвіночок, щоб не пропускати майбутніх стріт-відосів, тому що парк щось мені взагалі не йде ніяк. Ну і до нових зустрічей!